Ну що, друзі, давайте я познайомлю вас зі своєю коробкою. Почну з тих кренків, які я розловив. Це кренки, які найперші з'явилися в моїй коробці років 5-6 тому. Їх небагато, їх декілька штук. Здебільшого це кренки від Megabass. Почну я ось з кренка Knuckle 60. Є він у Megabass Knuckle Junior, здається, 55-й. Це дуже такий універсальний кренк через те, що в нього лопатка має змогу змінювати кут, і його можна проводити десь, здається, на 30 см і метр, метр 20, щось типу того. Я продублюю на екрані назву і характеристики, я не пам'ятаю всіх, на жаль, тому можу помилятися. Одним із недоліків Мегабасу цього є те, що ця лопатка може зламатися і просто не фіксуватися. Але, в принципі, це все вирішує крапля суперклею, тому в цьому проблем не бачу. Ще одним класним воблером від Мегабасу є циклон. У мене ось в руках версія SR. Прикольний воблер. І саме прикольне, що в ньому це його назва, ось циклон. Чому саме циклон? Цей воблер має всередині такі собі канали. І коли воблер спливає, через ці канали проходить вода. І на спливанні він рухає ось, наче як по спіралі, ось так рухається. На версіях SR це менше видно, але якщо взяти ось версію DR, да, чи MR, чи DR версії, ось такі діпові версії. І якщо ви ловите, наприклад, того самого окуня десь в товщі, це дуже класно буде провокувати, тобто ви його загнали вниз, і там метр-півтора він буде ось так от, вам, ну, я покажу менше, він ось так от буде спливати. Через те саме назва циклон. Далі це Megabass Bobby, це він такий доволі шумний. І ось цей кренк в 50-му розмірі, в такому ось натуральному кольорі, ну, напевно, приніс мені найбільше саме таких закілушних щук. Тобто ось маленький, доволі шумний.
Якщо ви ще знайдете їх в наявності, тому що мені здається, вони, окрім фішинг-стока, більше зараз ніде не продаються, можливо, я помиляюся, але якщо ви знайдете, він недорогий, там, можливо, зараз там до 300 гривень. Рекомендую, класний воблер. Коли я ось розловив оці основні три воблери, мені стало цікаво. Я захотів трошки поповнити свій арсенал, скажімо так. Я не пам'ятаю, в які групи у Фейсбуці я підняв тему ось саме щучих таких кренків, і там люди порекомендували мені ось Deps Korrigan Magnum 150, воблер тихий, абсолютно тихий, в такому натуральному розкрасі. Ось, і цей воблер я також розловив на першій риболовлі невелику щучку, такою грамів 600. Можу сказати, що воблер працює, але чомусь в мене тихі воблери, ну, використовуються в саме останній момент, і до мене, ну, у мене до нього не доходять руки, <laughs> якщо чесно. Потім я ще взяв собі Lucky Craft, він, здається, просто в нього назва LC, ну, типу як скорочено Lucky Craft. Можу помилятися, знову таки, я напишу, як він називається, його характеристики, занурення до 1,2 метра, також тихі, і також у мене до нього ніколи <laughs> руки не доходять. Такий прикольний воблер, має класну гру, але є він у мене в двох розмірах, меншому, здається, в 60-му і в 70-му чи 75-му. Потім я дорвався до японських барахолок і вже, скажімо так, притарився різними варіаціями. Тобто ті кренки, які ось у мене є попарно, вже половину я докупав на барахолках японських. І ось там я придбав собі ось такий цікавий кренк. Це HPF кренк 60, 63 від OSP. Він з пластмаси, бо це версія Spec 2, а я можу помилятися, але перша версія була взагалі, по-моєму, з бальси. Можу помилятися. Він дуже легкий, він всього 8 грамів. Летить просто жахливо, але грає, ну, в такому кольорі просто прекрасно, як ви можете спостерігати. Ще не розловив, але я сподіваюся, що я в цьому році розловлю. Чим він ще цікавий, він абсолютно плоский. Він, можливо, десь сантиметр всього в товщині, має високе тіло. Ось такі. І дуже схожий на цей кренк є ось такий Combat Crank FCR від Evergreen в такому кольорі. Також він плоский, Цікавий. Ще одним класним кренком, який я для себе відкрив, це Megabass S-Crank. Але на той момент, коли я зацікавився цим кренком, він в Україні коштував, ну, дуже дорого. І, здається, там був в декількох магазинах майже без вибору кольору. Я купив собі на барахолках два. Вони приїхали до мене без гачків, але я так подивився на сайті Megabass, розмірами оснастив тими самими овнеровськими, там задній трійничок трішки менший. Ось такому натуральному. Ці я також не розловив, але я перед тим на AliExpress купив копію. Ось в такому яскравому кольорі. Вона також без гачків, це я їх познімав. Ось цю копію я розловив однією щукою, такою досить гарною. Але скажу відверто, ця копія так, вона розловлена, вона працює, але працює вона гидотно, чесно. Вона її відводить в сторону, її клинить. Коротше, Китай є Китай, це саме дешевий Китай, але інших копій, на жаль, на його нема, тому, в принципі, можна пробувати, можна купувати, просто потрібно буде, ну, найповільніша проводка. Тільки трошки даєш більше проводку, його починає десь уводити в сторону, його починає клинити. На повільних проводках він працює. Ще одним цікавим воблером є воблер від Lucky Craft. Маркується він з буквами SB і різними цифрами. 100, 150, 200, 250 – це маркування занурення. Дуже красива гра, ось такий звук. Дуже багато ось таких пластикових чи скляних куляк. Вони в мене є в різних кольорах і в різних зануреннях, просто в коробку всі не влазили, я так взяв, щоб показати, що є. Пропустив такий цікавий також воблер, це Deps Korrigan в меншому розмірі. Також він тихий зовсім, абсолютно тихий, окрім ось гачків. У мене він в такому яскравому кольорі. Також розловлений. Прикольний такий воблерок. Ось. Можливо, хтось знайде, де купити там на барахолці дешевше. Не пошкодуєте. Робоча версія, гарне занурення. Також у мене є ось такі мегабасівські кренки DX. Ось Free, DX Free, 3.0, 2.0, Deep X 150.
Дуже голосні кренки. Я їх використовую лише по великим таким водоймам. Хто мене дивиться з міста Коростень, ось місто Малин, Малинське водосховище, Нова Борова. Коли я там буваю, я використовую, але не знаю чому, я їх досі не розловив. Я їх використовую протягом, напевно, років 4. Я дуже багато відео бачив на Ютубі, де на їх ловлять і судака ось на діповій версії, і щуку, але, на жаль, <laughs> у мене не вийшло. Ще один ось покажу воблер вам, це грифон. Ось така погремушка. Ловив окунця всього одного. Ну і в принципі з такою кількістю ось всіх кренків просто нереально всі обловити там за риболовлю чи за декілька риболовель. Наприклад, буває так, що у мене там діпові кренки можуть там по півроку лежати, і я їх взагалі не використовую, а використовую стандартні, які вже розловив. Є в мене ще Бліц від OSP, але я його не ще, ну я декілька ось, скажу так, ось ці воблери, які я не розловив, я їх придбав по суті нещодавно. Я мало їми ловив, я гадаю, що в цьому сезоні я повпираюся і щось все-таки розловлю. Ще хочу показати вам один такий кренк. Це моє колекціонування дійшло до того, що я вже зацікавився прям чимось таким екзотичним і вирішив придбати собі <laughs> ось такого кренка. Це deps evoke 4.0 розміром 100 мм, вагою 56 грамів. Я використовую його в тих риболовлях, коли я рибалю на великий силікон, на джерки. Інколи я його кидаю, але знову водойми у нас запресовані, малорибні, поки не розловлені. Але якщо по правді казати, я їм ловив максимум на 5 риболовлях. Я думаю, що все попереду. Якщо ви маєте досвід риболовлі з кренками, якісь напрацювання стосовно кольорів, моделей, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я колись піднімав цю тему у Фейсбуці і <laughs> на тему щучих кренків мені почали писати про черіки, чабіки і тому подібну дрібноту. Про це, будь ласка, не пишіть. Мене цікавлять кренки саме від 50-го розміру. Будь ласка, буде цікаво почути ваш досвід. Дякую вам за увагу та перегляд. Якщо було це відео цікаве, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки. До нових зустрічей!